У Сумському національному театрі імені Щепкіна показали першу в цьому році прем'єру – виставу «Людина є людина» за п'єсою німецького драматурга Бертольда Брехта.
Це перша постановка в Україні за 100 років, скільки вже існує п'єса. Це п'єса, яка відноситься до ранньої творчості Брехта, і написана була вона в 24-му році, і на замовлення нашого театру вона перекладена українською мовою. Цей проєкт, він є другим етапом реалізації нашого гранту від Гете-інституту та фонду МЗС Німеччини, який також фінансує цей проєкт.
Режисер вистави Микита Поляков говорить, ця постановка про дорослих та дітей, про інфантильність, про війну і не тільки.
Як ви бачите, що знаходиться на сцені, це дитячий майданчик. І в нас насилля, воно починає з дитячого майданчика. Там ми вперше в нас з'являються якісь протиріччя, якісь охорона свого простору, ти б'єшся за щось вже там в якомусь такому форматі, і там от породжується, як для мене, отам починається насилля в людини і над людиною.
Дія відбувається в Британській Індії. На сцені переформовують, перетворюють одну людину на іншу – портового вантажника Гелі Гея на солдата Джераю Джипа.
Пан Бертольд Брехт наведе вам доказ, що з людини можна виробляти казна що, і це невеликий фокус.
Актор Юрій Кулик втілив на сцені образ солдата Джерая Джипа.
Це один із таких цікавих персонажів, який рухає сюжет. Тобто він там зникає на початку вистави і з'являється під кінець. Але він там час від часу теж з'являється на сцені для того, щоб рухатися до своєї зверхзавдачі. Трансформується під час вистави з такої безнадійної, жорстокої людини в світлу, закохану, сповнену надій в нове життя.
За жанром «Людина є людина» – це музична комедія. Музику для неї, розповідають, написали за 3 місяці.
Було кожне майже слово вивчено, розраховані сенси, емоції, які мають підтримуватися. Тому музика у нас де-інде вона як перша, на першому плані, десь вона відходить на другий план і підтримує дію. Була написана під впливом дуже багатьох різних жанрів, епох, стилів.
І це лягло в основу такої еклектики, яка підтримує дуже гарно сюжет, який описаний.
Режисер очікує, що кожен глядач побачить у постановці щось своє. До того ж, фінал вистави можна обирати під час антракту.
Буде QR-код, по якому будете переходити по телефону і вирішувати, який буде фінал. Там буде два фінали, ви будете голосувати, і такий фінал буде в кінці вистави. Тоді можна буде, коли глядачі проголосують за один фінал, вони один побачать, там в інший раз вони прийдуть, проголосують за інший фінал і може побачать інший.
Новини СТС.